Пекла проблемка у нас. Ситуацію скрутну покращити час. Зможем душі очистити ми від гріху. У готелі моєму. Ой, поки не забула. Так, визначення. Раз на рік прилітаєте з раю до нас, щоб їх побивати, та шкода ваш час. Якщо їх ми до раю направим до вас, відпочинете ви враз. Щасливий в пеклі де.
Тільки дихаєш час, давай там кінчай.
А,
І цей другий шанс собі в дупу запхай.
добре.
А може, одразу до золотої брами вести?
Ну, я.
Вибач, Люба, але доля в них одна лиш, бо пекло назавжди, хочеш цього ти чи ні. За життя були погані, тож горять у вогні. Правила ці чорно-білі, підвладні жодній силі. Страждають за гріхи, поки не вб'ємо їх знов.
Гаразд, але.
Заспокойся та не парся, нерви не витрачай.
<laughs>
Невже почув я, типу, не вмирають, нехай. Вигравали, не грішили, зрозуміло ж усім.
Ну, просто якщо ми.
Око за око догрались вони, є. Розібрались з цим. І чесно кажучи, у таких, як ми, є свої переваги. Побивати всіх для розваги. Мене на ноги та не соло в'єбав.